Ворог наніс два удари кабами по території міста Запоріжжя, один з них по території безпосередньо нашого центрального автовокзалу. Наразі відомо про дев'ять постраждалих. Перші люди вже поступають в лікарню, обласну лікарню, п'яту лікарню. І також рятувальна операція продовжується. Рятувальники розбирають завали. Є попередня інформація, що під завалами можуть залишатися люди. Зараз буде додаткова техніка комунальна для розбору завалів. Другий удар було нанесено безпосередньо по університетській клініці Запорізького медичного університету. Там наразі без постраждалих, але також постраждали будівлі закладу охорони здоров'я.